Каліфорнія, скажу я вам, штучка ще та. Ти можеш сісти в машину серед весни, а за якихось дві години опинитися у цілковитій зимі. Така собі казка про дванадцять місяців, тільки у каліфорнійській інтерпретації. А я обіцяла вам розповісти про одноіменне містечко та озеро Big Bear і дотримую свого слова.
Про Big Bear у Лос-Анджелесі знають практично всі. Знають про те, що тут дуже добре влітку рибалити, а взимку кататися на лижах. Але про те, що тут відбувалося сто років назад, та й загалом про історію Big Bear, знає мало хто.
Невеличка довідка. Велике Ведмеже озеро – водосховище на висоті понад дві тисячі метрів над рівнем моря. Сто років тому тут побудували гребель або ж дамбу, як ми звикли казати. Заввишки вона була вісімнадцять метрів та завдовжки дев'яносто. Водоймище, що утворилося внаслідок будівництва, виявилося найбільшим водозбірником у світі. Опісля дамбу двічі добудовували. Сьогодні вона має сто десять метрів довжини та двадцять чотири метри висоти. Колись тут жили тільки ведмеді грізлі та корінне населення, що називалося Серрано. Під час золотої лихоманки у ці місця почав стікатися народ. А ось ведмеді грізлі останніх сто років тут не з'являються. Зате чорних ведмедів і досі можна зустріти навіть у заселених районах. У давні часи поїздка в bigbearlake з окружного центру Сан-Бернардіно займала на кінних бричках два дні. Якось місцевий мешканець Кірк Філіпс з'їздив до Нью-Йорку і побачив там першу у світі автобусну лінію. Це надихнуло його на створення другої у світі автобусної лінії. Пролягала вона із райцентру і по всій Big Bear Valley, тобто долині, із використанням білих вантажівок з кількома рядами сидінь. Це дало можливість селу розвиватися, а озеро Big Bear стало першою гірською зоною відпочинку у Південній Каліфорнії.
От е, старий Big Bear виглядав приблизно десь так. І ви подивіться, настільки з гумором зробили інсталяцію, що на написах старих, які, от я наскільки розумію, це е, була майстерня, де виготовляли домовини. Читайте уважно. Вам настільки сподобається труна, що вам сподобається зробити це, захочеться, пардон, зробити це двічі. Не знаю, може дійсно сподобається. Зараз приміряємо.
Ку-ку.
Насправді це не останки старого Бігбіру і не музейні інсталяції. Це знімальний голлівудський майданчик, стилізований під старе ковбойське село. Тут фільмувалося стільки стрічок, що Big Bear назвали нічліжкою для голлівудських зірок. Останній з могікан, Віднесені вітром, Старий Єлер, Розфарбуй свій вагон, Військові ігри. Словом, це щось на кшталт селища для зйомок, яке збудував мій улюблений Емір Кустуріца. Але поки ми розгулювали екзотичним селом, над нами затягувалися хмари. Небо несподівано потемніло і почалося справжня заметіль. І ми помчалися туди, де і в ясну погоду потрапити годі.
Прямо з дороги не підібратися. Ось тут все зона. Тут все дуже суворо, за дев'ятьма замками. Ну, прям секретний справді об'єкт.
Річ у тім, що півстоліття тому тут побудували обсерваторію. Вона знаходиться на північному боці озера, де завжди значно холодніше і не так мальовничо. Обсерваторія належить до Технологічного інституту Нью-Джерсі і вивчає всі процеси, що відбуваються на сонці.
Ось вона, бачите, там красунечка далеко. І навіть якщо вони поставили всюди охорону, ми все, все одно підберемося до неї з якогось боку. Ми ж так просто не здаємося. Тут, крім нас, ще ніхто не ходив. Ви розумієте, що це все е, секретна зона. Ходити тут не можна. Все кругом огороджено. Юрка, я тут. Я тут. О. Та обсерваторія знаходиться ніби на Марсі, абсолютно віддалена. Влітку її видно з дороги, коли гарна видимість. А зараз ви самі бачите, який туман. Взагалі нічого не видно. І озеро теж не видно, нічого не видно.
Сьогодні Big Bear – це розкішні готелі і курорти, а головне – гірськолижні підйомники, куди мене мов магнітом тягне.
Тут такий чувачок, я не знаю, хто це, розберемося, але на фоні засніженої гори він дуже класно виглядає. Погано, що видимість неважна. Він е, зробив серйозний внесок у розвиток американської лижної індустрії.
Big Bear сьогодні нагадує просто вулик. Кольоровий вулик. Хлопчики і дівчатка, ви бачите? Кінець березня. Каліфорнія. Глобальне потепління. Юрчику, получай. Пумс. <laughs> А, я ще й попала. <laughs> Оце так снайпер. Ой, як класно, мені сподобалося. Пумс. <laughs> Пумс. Ми сьогодні взагалі-то не збиралися кататися і навіть лижі з собою не брали. Але спокуса велика справа. Ну і прокат ніхто не відміняв. Сніг прекрасний, свіжий сніг, але вже обіжений чуть-чуть. Коротше, все то, що треба.
Я так і знала, що розпогодиться.
Красава, пішов, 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 Юрчик, звісно. Одною ногою пише, другою виписує.